Друзі, вітаю! Я Юлія Котурбаш. Це «Говори красиво». Тут ми спілкуємося українською. Підписуйся, став лайк, якщо ти не москаль, звісно. І прямо по курсу десятка оригінальних слів, які вживав український письменник. Хто? Звісно, Іван Франко. Класна рубрика, класні цікавинки, вони мені до вподоби, і я щиро сподіваюся, що вам вони так само круто заходять. Ну що, розпочинаємо з того, що він вживав. Попередня частина із Симоненко уже є, залита, а ми говоримо зараз саме про Франка, який писав що? Писав слово «фудульний», вживав і використовував його часто. Фудульний – це гордовитий, зарозумілий і пихатий. То чого ж хоче від мене слисти такі фудульні, писав він. Наприкрятися – це означає набридати, надокучати. Вибачте, пане Петрію, що так наприкрялися, але бачите, якась мя цікавість зайшла, писав Франко. І ще одне слово, яке використовують тут у нас в Івано-Франківську, це слово «конче». Конче означає неодмінно, обов'язково, дуже, вкрай. І ще одне цікаве – це на позір. Це означає на показ. Мені здається, що це слово також часто використовується. Но бобра була тільки на позір укінчена. В первій її часті правда побідив Андрій твердістю і постоянністю в муках, писав Франко. Теньгий – це означає дебелий чи то кремезний. То лиш знав народ глупівський, що він теньгий гумориста, так почне що науково плести, то комедія чиста, писав Іван Якович. І ще одне слово – це маркітний, невдоволений, сумний. Блават ми з вами вже знаємо, це волошка. Налибований – це, я перепрошую, придуркуватий недоумок. <laughs> Придуркуватий недоумок. Налибований, писав Іван Якович. Відай – це, мабуть, слово, яке також часто використовується. Гей, віче ж нині, віче ще такого, відай не тямить деревлянський ліс. І останнє на сьогодні – це глота, тобто натовп. Всі всуміш розпочали тиснутись до дверей, повстала глота, кілька баб запищало, котрась навіть крикнула: «Лич мене якийсь на, цити сліпаки вилізли, що ми по ногах допчеш». Іван Якович Франко. Вчимо, читаємо, любимо, цінуємо, спілкуємося красиво, спілкуємося українською.